Назріває ще один конфлікт у світі. Це конфлікт між Індією та Пакистаном. Ситуація наразі вкрай напружена. Ескалація може призвести до бойових дій між ядерними державами. Міністерство оборони Пакистану заявляє, що Індія планує агресію, і вони готові і чекають на них. Інформація про загострення ситуації між Індією та Пакистаном з'явилася ще кілька днів тому. Тоді Індія перекрила течію річки Інд у напрямку Пакистану, закривши шлюзи, що контролюють потік води через греблі та канали. А ще раніше Пакистан попереджав, що така дія розцінюватиметься як акт війни. Відповідно, Пакистан почав нарощувати свою військову присутність, скасували усі відпустки військових, а повітряні сили приведені в повну бойову готовність. Індія та Пакистан закрили свій повітряний простір для авіакомпаній одна одній. Напруження продовжує зростати. Пакистан масово перекидає військові колони на північ у бік Кашміру. Індія завдала ударів по будинках місцевих бойовиків, які брали участь у нападі на Пахалгам. Збройні сили Індії заявляють про перестрілки. У частині спірного регіону спалахнули бої із застосуванням важкого озброєння. Якщо Індія та Пакистан застосують усі триста ядерних боєголовок, можуть загинути від п'ятдесяти до ста двадцяти п'яти мільйонів людей. Про це попереджає Прінстонський університет. Події поволі розгортаються у напрямку від бойових дій до повноцінної війни. На кордоні між Пакистаном та Індією вночі сталася перестрілка. Міністр оборони Пакистану Хаваджа Асіф запевнив, що Ісламабад не має наміру розпочинати військові дії без провокацій. Однак у разі нападу обіцяє дати більш ніж пропорційну відповідь. Є така приказка, що поганий приклад заразний. Ця зараза вся походить від Росії.
Вона своїми діями збурила світ, який до того часу тримався на домовленостях. Домовленостях непорушності кордонів, на дотриманні міжнародного права. Росія все це похерила. І тепер чимало країн, дивлячись у її бік, думають, а чому би їм не спробувати? Адже у багатьох країн між собою лишилися якісь старі, задавнені конфлікти, конфліктики, непорозуміння, невдоволення. І все це, оцей фітільок запалила Росія.